У Києві проходить мальовничий та яскравий фестиваль писанок. На території заповідника Софія Київська майстри з усієї України зібрали свої роботи задля популяризації традицій свого народу та розвитку мистецтва.
Гарно і дуже веселі емоції. А ще Великдень, ну, це наче писанки, ну, головне, здається, і Пасхи. І, ну, це Великдень, і ще це емоції великі, веселі і, і ще трохи сумні.
Ми, я чекаю, не дочекаюся, коли буде Великдень, щоб сходити в церкву посвятити Пасху.
Тут е, получаєш ти гарні емоції, тут граються дуже щасливі діти. Е, Великдень – це гарне свято. Е, ми рано вранці ходимо в церкву, щоб посвятити паски і яйця.
На заході виставили близько сорока тисяч писанок, чверть з яких прийняли участь у конкурсі. Софія Київська уся обвішана фарбованими яєчками. Майстри та гості приїхали з усієї України.
Це не розмальоване яєчко, яке ми маємо намалювати, оздобити і на Пасху з'їсти. Писанку ми не вживаємо в їжу. Pysanka – це оберіг, це знаки, коди, символи тисячоліттями, які гартувалися, які прийшли до нас за багато-багато тисяч років.
Окрім самої виставки, прямо на території проводяться майстер-класи. У них приймають участь як прості кияни, так і відомі медіаперсони. Свято патріотизму в центрі столиці у самому розпалі.
Ну, свято Великодня — це коли розфарбовують писанки і, і печуть пасхи.
Для мене Пасха – це дуже великий день. Тоді я можу спекти пасху, розфарбувати яйця і з татом можу пограти в яйця.
Із Софії Київської Олексій Годзенко, Євген Кияшко. Спеціально для Роса ТВ.